Всім привіт! Черговий день терапії відмовами і боротьби зі страхами. Сьогодні я в переході в метро Льва Толстого. І от там за моїми плечима ходить один такий пацанчик, який продає вікна і балкони. Але реально він якийсь такий, ну, відрізняється від всіх решти, і мені цікаво до нього підійти і попросити, щоб він мене навчив, як продавати. Бачив, що з цього вийде.
Добрый день, молодой человек, держите, почитайте дома. Хорошего дня вам, до свидания. Добрый день, молодой человек, держите, почитайте.
А що, ви просто роздаєте і відпускаєте їх?
Да.
А ви можете мене навчити продавати?
Продавать окна? Могу. Вам работа нужна?
Ну, не настільки як робота, як уміння продавати.
Мне продавать? Приходите вот на Тарасовскую 14, научим вообще за 2 дня. <laughs>
За 2 дня? Я просто бачу, ви такий енергічний чоловік.
Да, энергично.
Ви можете мене навчити продавати?
Могу, только не в рабочее время. Приходите на Тарасовскую, подучим.
А зараз у вас робоче время, да?
Да, сейчас я должен работать, я не должен отвлекаться.
Ага.
Здравствуйте, девушка, держите, почитайте дома, хорошего дня. Молодой человек, здравствуйте, держите, почитайте, здравствуйте, держите, почитайте.
А ви можете мені розказати просто вікна, ну ж не всі, типу, ну, типу, вікна і балкони це не є, типу, товар першої необхідності. Люди не думають там так часто про вікна і балкони. Типу, а є сенс, типу, їх продавати? Тобто ви заробляєте нормально, да, типу?
Если вопрос интересный. Да, нормально заробляю.
А це за скільки це все?
Все за 2 недели.
Замовлень за 2 тижні? Серйозно?
Да.
Отак от в цьому, в метро?
Да. Да.
Да ну.
Ну, я в офисе вообще работаю, я чисто до ребят приехал показать, как работать надо, и все. А так я в офисе, ну, у мене...
А. А ви типу тренер?
Не, у мене кваліфікація просто повыше, і все. Я тоже так же, як вони починав, просто я сейчас уже перейшов на офісну роботу.
А.
І я, ну, просто вийшов показати, як работать, вот три адреса это до обеда, потом я в офисе був.
Ага.
Сейчас обратно приехал, еще 2 часа з ними поработаю и поеду.
То офіс це тут на тій Тарасовській, да?
Да, я можу оставить вот номер телефона, можете позвонить.
Давайте.
Як вас звать?
Андрій.
Дима.
Діма?
Да.
Крутяк. Я просто видно по вас, що ви відрізняєтесь від всіх решта, хто вікна пропонує. У вас просто якось інакший погляд. <laughs>
Да.
Але теж ви починали то як всі решта, да?
М?
Кажу, ви теж починали як всі решта, отак от.
Конечно, конечно.
І давно?
Не, 2,5 месяца.
Серйозно?
Да. У нас все быстро очень делается.
Угу.
У нас это не стройка, <laughs> да, надо работать 3 года, чтобы кем-то стать. Бригадиром тем же самым. Тут бригадиром можно стать всего за 2 месяца, за полтора.
Угу.
В зависимости от человека, ну, як человек, сколько він энергии в это все уделяет время.
Я понял.
Я, ну, в бизнес очень много энергии уделял. И сейчас у меня вакансия повыше. Сейчас, ну, я продолжаю двигаться дальше. Сейчас команду обучаю и все, забираю их с собой на свой офис.
Ну і так, тобто можна.
Да, у нас іде не робота, у нас іде обучение менеджера на практике.
Ага. Ну я понял.
С помощью вот продаж, потому что у нас первая ступенька это яка? Человек должен научиться договариваться с людьми, вот и все. Если ты зміг на улице договориться с человеком на 30 тисяч гривень, ну то есть на балкон, соответственно, то ну, що тобі договоритися там в офісі, коли до тебе вже клієнти готові приходять.
Ну, конечно. Ага. Ага.
Ну і все. Вот. Поэтому.
А, є люди, які приходять до вас готові вже, да?
Ну, конечно, и бувають такі, що приходять вже напряму заказують. Є люди, які просто там доплату приходять. Є люди, які наоборот разорвать договор хотят. Вони заключили, но ми типа не хочемо там, щоб нам привозили договор. І з цими людьми ти договариваешься, їх переубеждаєш.
Я понял.
І в итоге вони все равно йдуть додому, ждуть конструкцію свою. І все.
Угу.
Ну, то есть, ну, по-разному. Это очень круто.
А тобто у вас можна як і одне вікно поміняти, так і там весь балкон.
И всю квартиру перезастеклить, и частный дом перезастеклить. У нас просто не частная фирма, у нас завод, у нас нема там об'єму якогось, ми там не это самое, у нас нема ограничений никаких.
Ага.
Мы можем хоть взять, хоть этот, это самое, новострой перезастеклить полностью.
Я понял.
Потому что.
А ви до тих вікон теж займалися продажами чи ні?
Не, я не занимался никогда.
Типу так от з нуля і так от навчились?
Да, я никогда продажами не занимался.
Серйозно? Да ну. Серйозно?
Да.
Круто.
Это, да, хорошо.
Респект і уважуха.
Если вот вам хочется научиться вот как хорошо договариваться, тут самое главное в продажах это что это просто раскомплексовываться, не бояться людей и уверенно очень говорить.
Це телефончик, да? Ага. Ага.
Если ты будешь уверенно говорить, то, соответственно, результат будет просто и все. И, конечно, знать, про что ты говоришь. Если ты уверен в своем товаре и ты знаешь, что надо говорить человеку, как с ним правильно работать, где-то на расположение, где-то потери ему, например, задать.
Ага. Ага. Ага.
Все, смотрите, я вижу, вы человек несерьезный, вы просто не потянете, да и все.
Ага.
Все. Опа, вот ты его на отталкивание взял, он уже сам к тебе тянется, этот клиент.
Ага.
И все, и, соответственно, время проходит, и ты уже можешь.
А тобто вас тих оцих технік вчать там, да?
Конечно. Все обучается.
Крутяк. Угу. Дякую, Діма. Я позвоню вам.
Да не за что.
Щасливо.
Да, если что, набирайте.
Угу. Дякую.
Хорошего дня.
Молодець.
Девушки, здрасте.
Клас. Він хоча мені там мастер-класу по продажам не дав, але насправді дав. Тому що я подивився, як він працює, і я зрозумів, в чому їхня фішка. Вони просто лупашать теорія ймовірності. В них спрацьовує теорія ймовірності. Вони підходять просто тупо до всіх, там по 100 людей там за 5 хвилин, і просто хтось та й клюне, хтось та й спрацює. Ну це все. Просто їх не цікавить, хто це буде, їх не цікавить ті всі там якісь там стосунки там, і так далі. Їх цікавить просто кількість, тому що там зі 100 людей 100% там якийсь хоча б один та й знайдеться клієнт. От така їхня робота. Тобто ми і так домовились де з ними зустрітись і поговорити більше, щоб я навчився якихось там тих продаж, але я вже зрозумів, типу, в чому їхня фішка. Ну, тобто на то вони там і давлять. На кількість, там, зі 100 100% якийсь один спрацює, там, 1000 людей за день, а ти маєш 10. <laughs> Клас.
Всім па-па. Це легко насправді, не так страшно, як здається. І круто, круто. Всім па-па.